Доброго дня, слава Україні, слава Ісусу Христу. Сьогодні знову до вашої уваги хочемо запропонувати ось таку шведську класику Volvo S сорок. Автомобіль пригнаний, свіжопригнаний та повністю розмитнений з Бельгії. Модельний ряд дві тисячі дванадцятий. З конвейера вона зійшла в одинадцятому місяці одинадцятого року. Тобто вона буде в Україні одинадцятим роком. Весь автомобіль знаходиться в рідній фарбі, жодна деталь не підфарбовувалась та не крутилась. Зараз ми провіримо це. Оригінального пробіга у нас є двісті чотири тисячі. Послідній сервіс підтверджений. Автомобіль проходив в січні місяці цього року на сто дев'яносто п'ять тисяч. В описі буде додане посилання на Авторія. В Авторія ви зможете переглянути всі фото, а також буде вказаний номер телефону, за яким можна буде уточнити деталі. Автомобіль приїхав, ще раз наголошую, з Бельгії. Куплялася вона в привата. Людина ставилась до автомобіля, бачу, дуже бережно, вчасно обслуговувала. Автомобіль у доволі таки, я б сказав, в хорошому стані, бо тому що, ну, ідеальні хіба що в автосалоні, і те не завжди. Можливо, там є якісь мінімальні сліди використання, але зазвичай такий стан — це велика рідкість. Салончик чистенький, не прокурений, не пропалений. Вся строчка рівненька, на місці нічого не шилось, не перешивалось. Мотор у нас один і шість, вісімдесят чотири кіловата, Euro п'ять, коробка шестиступка, механіка. Потолок чистенький, не пробитий, нічого не це. Тут у нас також великий багажний відсік. Тут є насос, плюс балон з клеєм, як завжди. Також немаловажлива деталь. У нас є резина Nexen, літо, дев'ятнадцятий тиждень двадцять другого року. Нова резина, так сказати. Давайте зараз його заведемо. Подивимося.
Отже, ми можемо побачити двісті чотири, вісімсот сорок сім, двісті п'ять тисяч грубо. Так, зараз все виключимо. Отже, ми бачимо, що по щепленню ніяких шорохів, стуків немає. Зараз ми подивимося, що знаходиться у нас під капотом. Вибачайте за якість відео, знімаю один, трішечки незручно. Тут у нас всі болтики, все на місці. Встановлено новий акумулятор Варта, АГМовський, старт-стоп, все працює. Моторчик працює у нас як часи. Ну, трішки кришка дає вібрацію, тобто можна буде уплотнити або шумити. А так тут нічого не кручено, все чистенько, цивільно. Отже, шановні друзі, що ми маємо? Ми маємо хороший шведський автомобіль Volvo S сорок, модельний ряд дві тисячі дванадцятого року. В Україні стане дві тисячі одинадцятим роком. Рідна фарба, рідний підтверджений пробіг, жодна деталь, наголошую, не фарбувалась, не відкручувалась. По мотору, по форсунках, по щепленню все ідеальна тишина, нічого не стукає, не грюкає, не шелестить, як то кажуть, мотор не сопливить, не підтікає. Додаткову інформацію звертайтесь за номером телефону. Всім вдалого дня та вдалих покупок. Все буде Україна. До нових зустрічей.